У зв'язку з ускладненими погодними умовами через надмірні снігові опади працівники комунального підприємства «Володарка» не встигали очищати дороги та тротуари селища від снігу. Тож і не дивно, що одинадцятого січня рано вранці почали надходити телефонні дзвінки від жителів селища Володарка з наріканням на те, що окремі дороги та тротуари селища від снігу не очищені. Мовляв, до Володарської загальноосвітньої школи номер один транспортним засобом важко під'їхати. Автомобілі по одній колії рухаються один за одним. Звучали невдоволення людей і щодо неочищених територій від снігу швидкої допомоги районного будинку культури. Люди змушені були йти по проїжджій частині дороги. Чому ж виникла така ситуація? За коментарем ми звернулися до головного інженера комунального підприємства «Володарка» Миколи Федотова. Микола Олександрович повідомив, що комунальне підприємство у зв'язку з початком снігопадів та несприятливими погодними умовами працює у посиленому режимі.
Значить, е, у нас сніг пішов сьомого числа. Е, сьомого числа, е, після того, як випав сніг, людей вже запрограмовано, що нам непосредственно, непосредственно треба виконувати свою роботу, тобто очищення снігу по території взагалі селища. Е, В два години, в дві години ночі було зібрано людей на тракторі. На три часа вже люди поїхали на об'єкти чистити, повністю горнути один трактор на посілок, один трактор на житловий фонд і третій трактор поїхав по, непосредственно по центру і остальним закуткам селища. восьмого числа, після того, як уже начебто прочищено, снігопадів не було, але на всіх перехрестях треба було скинути кашу, щоб легше було людям ходити взагалі. Після цього фактично у нас сніг пішов вчора. Зразу не було, а після, ну фактично ми людей зібрали вже півтретьої. З півтретьої до трьох, начала четвертого люди вже трактора, вірніше, поїхали. Крім того, у нас працювали люди на самі на, по благоустрою, де можна було, значить, чистили лопатами. По житловому фонду двірники, які у нас теж працюють, і очистка снігу, і посипання на, непосредственно на самих сходах, щоб люди не отримували травми. Таким чином, зараз у нас і на теперішній час ходить два трактора. Одного ми відправили для того, щоб ввечері знову випустити його і за необхідності порозчищати кашу і почищати, бо завтра ж базарний день, порозчищати непосредственно на, біля стоянок автотранспорту, щоб завтра люди могли спокійно ходити, не ковзаючись у каші сніговій. Те, що не вийшло сьогодні у нас, Своєчасно очистити е, цю е, територію біля дитячого садка і школи. Значить, це, ну, це затримка вийшла із-за того, що сніг сам по собі вже мокрий, і хлопці не, не розрахували е, по часу. І хоча б по одному разу треба було пройти, але вони, вибачте, цього не зробили. Але в подальшому все це було зроблено, і я думаю, що такі до кінця зими таких питань більше виникати у нас не буде.
За його словами, комунальне підприємство «Володарка» забезпечене необхідною кількістю паливно-мастильних матеріалів та сумішю для посипання тротуарів, пішохідних ділянок та проїзних доріг.